Вітаю! Сьогодні поговоримо не про політику, тобто про політику, але в іншому розрізі. Поговоримо більше про культуру. Ну, одним словом, повертаюсь до свого жанру, жанру рецензії. Звичайно, я не претендую на жодну професійну критику. Більш це я даю рецензії на ті фільми, на ті культурні події, які мені подобаються чи не подобаються. Так? Давно цим не виходив. Трошки, чесно кажучи, стомився з цими всіма, всіми політичними справами, е- аналітикою, цими постійно пересмоктуваннями, я не знаю навіть як слово підібрати, всього того, що відбувається останні тижні. І ось абсолютно випадково на Мегого подивився, я назвати як кіноспектакль, так? Він йде в кінотеатрах, до речі, але це є такий спектакль творчого об'єднання «Мур», «ТиРомантика». І фільм називається, цей телеспектакль, кіноспектакль, пробачте, так, називається «Мур. ТиРомантика у кіно». Дуже високий рейтинг, і це унікальний жанр для України, так, бо на Заході, у світі це достатньо поширений, коли роблять такі телевистави, кіновистави, так. Я пам'ятаю, що в Радянському Союзі це достатньо популярно було. І це дійсно оригінальний такий жанр, який, ну, я, чесно кажучи, не можу згадати такого в, в кіно, в українському кіно, щоб це був український продукт. Ем, тому я з певною недовірою, хоча дивився рецензії певні, так, дуже позитивні, але з недовірою підійшов до перегляду цього, цього шоу, можна сказати, так, і був вражений, чесно кажучи, дуже вражений. А, значить, це кіноспектакль про розстріляне відродження двадцятих-тридцятих років, про поетів, письменників українських, так, які головне жили в будинки слова в Харкові. Є фільм художній, я про нього рецензію робив, художній фільм в минулому році він вийшов, я його подивився, теж непоганий фільм, дуже непоганий фільм. Але це трохи інший жанр, так би мовити, так, бо там в цьому кіноспектаклі співають, читають реп, читають вірші, і він а, танцюють. Тобто він так дуже, дуже цікаво оформлений, дуже талановитий, тут нічого сказати абсолютно. Взагалі починається він з того, що актори, які грають е, головних героїв, це Сосюра і Тичина, вони і Хвильовий, вони йдуть з залу, спілкуються з глядачами залу, це взагалі постійно відбувається в процесі спектаклю. Ем, Я не буду, звичайно, зміст розповідати, рекомендую в будь-якому разі подивитися це, але деякі речі все ж таки відмічу, що е, взагалі оце от е, бажання і роздивлятися, дивитися в минуле, так, і шукати там причини того, що відбувається зараз в Україні, вони абсолютно правильні. Єдине, що, звичайно, мене дуже сильно бентежить, е, як людина, яка активно приймала участь в цьому українському відродженні, починаючи з дев'яносто першого року, буквально з юнацтва, я був членом націоналістичних організацій, просвітницьких організацій, очолював ці організації, випускав книжки, газети, був редактором декількох журналів, редактором газет. Тобто в мене дев'яності роки вони пройшли в такому процесі, і що потрібно було тридцять років війна, щоб ми нарешті прийшли і почали вивчати джерела, так би мовити, того, що відбувається з нами, цікавитись тими письменниками, тими поетами, які були сто років назад, що тоді відбулося, як це відбулося, що ми втратили, найголовніше, що ми втратили через те, що радянська влада знищила практично всю творчу українську інтелігенцію, і наслідки ми до сих пір отримуємо по повній програмі. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Іноді в мене, здається, складається враження, що Сталін шляхом голодомору, розстрілів, цього знищення, цього українського відродження до певної міри досяг своєї мети. І оті от перші двадцять років нашої незалежності от просто було підтвердженням, так? Абсолютно російськомовне середовище, абсолютно відсутній україномовний контент, вторинність нашої культури порівняно по порівнянню з російською культурою, так? Небажання величезної кількості українців взагалі цікавитись своєю культурою, історією і, і так далі. В, сам, в самому спектаклі, звичайно, дуже багато героїв.
Там і Хвильовий, і Тичина, і Сосюра, і там все так зображено, такі певні біографічні моменти є. Вони спілкуються між собою, оце якраз в цьому будинку слова, хоча спектакль знімався в Жовтневому палаці, що дуже цікаво, і це відмічено це, що в Жовтневому палаці і розстрілювали. Це Жовтневий палац в Києві, так, він, там і розстрілювали ен ка ве дісти деяких цих письменників. Вони читають вірші, і там є таке протистояння. Тичина показаний як вже доросла людина, він з таким здоровенним орденом радянським, так, його постійно називають міністром. І молодий Тичина, так, Тичина молодий, який «Сонячні кларнети» написав, це шедевр української поезії, тут без сумніву абсолютно. І як він, йому постійно на це дорікають, ці простріляні, розстріляні поети, письменники, що він от зміг, так би мовити, лягти під радянську владу. І Сосюра дуже цікаво показаний, теж великий український письменник і поет, людина з, ну, з специфічною біографією. Він умудрився служити, там це показано. Правда, показано дуже дивно, ми не знаємо до кінця, бо він свою біографію, звичайно, вимарав повністю, цю офіційну. Є якісь певні спогади про його служіння в армії У Ен Ер, але це зрозуміло, що ну, він в радянських, він про це взагалі ніколи не казав. І там так показано, що він нібито вибирав, ну просто красиво зроблено в такому театральному плані, коли за нього борються і У Ен Ер, і Червона армія, і він вибирає У Ен Ер, а потім все одно опиняється в Червоній. Е, і це на, на, на тлі того, що Тичина, який, ну, скажімо так, класик української поезії, на той момент один з найвідоміших, і такий, він такий, так би мовити, представник української інтелігенції, української творчої інтелігенції в Радянському Союзі, в новому чи в молодому чи Радянському Союзі, двадцяті роки, як він, як йому радянська влада починає замовляти певні вірші про радянську владу, і він, ну, не те, щоб ламається, тут, розумієте, тут дуже важко, бо вони творчо показали, звичайно, це не автобіографічні фільми, а там все достатньо, ну, до певної міри і абстрактно, і, і не абстрактно показано, от як, як відбувається цей а, злом цих дуже талановитих людей. А, біографія в них, ну, дуже цікава. Ну, Хвильового ви всі знаєте, так? Там показано, як він... До речі, пробачте, що я так трохи... Я, я намагаю, я не готуюсь до етерів ніколи, я намагаюсь висловлюватись так, як я думаю, в даний момент.
Що цікаво, мене це, мене це, до речі, ще до спектаклю хвилювало, цей момент, я не, не хвилював, я над ним задумався ще в дев'яності роки, коли почав читати це «Розстріляне відродження», знайомитись, як це так вийшло, так, що Хвильовий був, був червоним командиром, дуже багато тих розстріляних поетів і письменників були комуністами, при тому щирими комуністами, їх там називали націонал-комуністами, але вони були комуністами. І їх розстріляли, більшість розстріляли, так? А провідний е, поет Тичина, який теж, так би мовити, засвітився в Українській Народній Республіці і е, залишився живий і досяг е, ну, серйозних висот в радянській е, ієрархії, а Сосюра взагалі служив в армії У Ен Ер, буквально це був доведений факт, і Сталін саме їх залишив жити, так? Саме їх. Не без проблем, звичайно. Сосюра було важчий шлях, у нього друга дружина, наприклад, була, яка була завербована ем ге бе, ну і судячи з усього, до певної міри представлена до самого Сосюри, це абсолютно не новина, це таке, е, любили таку практику в Радянському Союзі, але вона багато базікала, в сорок дев'ятому, здається, році її заарештували, він <laughs> розлучився з нею, одружився на інше, через п'ять років її випустили, коли Сталін вмер, і він знов розлучився, одружився на цій дружині, так? В нього були проблеми з радянською владою, але ну, дожив, помер власною смертю. І, ну, принаймні, «Любіть Україну», які, за яку його дуже критикували і звинувачували в буржуазному націоналізмі, це ж все ж таки сорокові роки, і він, не, він, він все ж таки, як багато тих, хто вижив письменників, які сприйняли відлигу хрущовську, так, вони пере, ну, відкинули свій сталінізм, який був, ну, скажімо так, для виживання прийнятий ними, так? А от Тичина, наприклад, не зміг цього зробити. Тичина і залишився таким, ну, принаймні по формі, по формі залишився сталіністом і виглядав анахронізмом таким вже в навіть шістдесяті роки. Ем, Стус про нього писав, багато хто про нього писав, що він геніальна людина, геніальна, реально геніальна людина, знала багато мов, і, ну, взагалі, але ось настільки його система зламала, настільки його зруйнувала його особистість, що дійсно період його можна розділити, як казав Стус, на дві частини. Так? Одна частина – це геній, а друга частина – це пігмей, який бореться з, з генієм, ну, мається на увазі самим собою.
Для мене це ще особиста до певної міри історія. Так, Тичина з моїм дідом, достатньо відомим українським істориком, були дуже добре знайомі. Вони десь пересікалися ще в, до революції, бо вони в духовній семінарії, ну там була така історія. Перше, вони обидва з Чернігівської губернії Російської імперії. І навіть в Піски село, де народився Тичина, там мій дід жив. Потім вони, звичайно, вони жили на сусідніх вулицях в Києві, вони спілкувалися, якісь листи в них залишились, дід передав ще в шістдесяті чи сімдесяті роки в музеї Тичини. А Сосюра, це мені батько розповідав, це він, десь книжка лежить, підписана Сосюрою моєму батьку, батькові, там він часто приходив до діда, і вони там спілкувалися, і батько розповідає, як він сидів на колінах у Сосюри, і той йому казки якісь розповідав. Словом, це все така, оце от нещасна українська інтелігенція, так, яка служила, служила Радянському Союзу, служила більшовикам, і більшовики, в залежності від можливостей, максимально використовували їх для того, щоб звеличувати свою владу. А, когось ламали, когось знищували, більшість знищували, звичайно, ламали, когось залишали. І це все в спектаклі дуже непогано показано. Ну, достатньо яскраво показано, як це відбувається, як ламаються талановиті люди, як радянська влада це все робить. Тому, закінчуючи, щоб не дуже, я, я, це все ж таки навіть не рецензія, це такі роздуми щодо того, що я побачив. Дуже рекомендую, обов'язково подивіться, отримайте величезне задоволення. Це унікальний жанр для українського кіно, такий кіноспектакль, хороші пісні, вірші читаю. Там є вірші, які вони самі, а, ну, ця творча група, вони, це не вірші цих поетів, вони зроблені під цих поетів. Ну, тут можна сперечатися, наскільки воно вдало, але знову ж таки, головне, що це достатньо доступне ще й. Тут це проблема в тому, що треба ще так продукт зараз робити, щоб він був цікавий і ще й доступний, щоб люди розуміли, щоб не треба було обов'язково літературним критиком чи істориком бути, щоб зрозуміти, про що мова йде. Тому я не дивуюсь, що вони зараз виступають і будуть, в них будуть і прем'єри, і виступи, і кінопокази в Америці, Канаді і в інших країнах. І я не думаю, що це тільки буде для діаспори, так? Це цікавий продукт, дуже цікавий продукт, тому, знову ж таки, рекомендую. Пробачте за певну сумбурність, але я знаходжуся під враженням. Знову ж таки, зрозумійте мене, я не кінокритик, я До речі, я от дочекаюсь, бо ми, я постійно позитивно щось пишу, так би мовити, так? Про позитивні рецензії даю, а все ж таки треба ще й негативні. Я ось готуюсь до перегляду одного українського фільму, я думаю, там будуть негативні рецензії в мене. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте, будь ласка, спонсором мого каналу, що дозволяє поширювати це все, це в україномовному сегменті. До побачення.